Вакцина, яку отримала Тернопільщина, французька. Вона відповідає вимогам Всесвітньої організації охорони здоров'я та повністю готова до використання, запевняє головний спеціаліст-педіатр Департаменту охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Майя Голяк. Область одержала вісімдесят п'ять тисяч оральної поліомієлітної вакцини і п'ятнадцять тисяч доз інактивованої. Нею проведуть першу частину щеплення дітей до п'яти років, адже саме ця категорія дітей найбільше вразлива до вірусу. Поліомієліт переважно вражає центральну нервову систему і призводить до паралічів. Захворювання важке, при складних паралітичних формах призводить до інвалідності та навіть смерті. Ліків від цієї хвороби не існує. Імунізація – єдиний ефективний спосіб захистити здоров'я дітей.
Якщо, не дай Боже, був би завезений вірус, то поширення досить швидке. Воно і сама інфекція передається через брудні руки, через їжу, тобто контактним шляхом, фекально-оральним шляхом і навіть повітряно-крапельним.
Наразі на Тернопільщині чекають розпорядчих документів Міністерства охорони здоров'я України. Як тільки їх отримають, вакцину розподілять і розпочнуть щеплення.
Батьки отримають максимальну інформацію від дільничого педіатра чи сімейного лікаря. Як тільки все буде готове до проведення щеплення, будуть повідомлятись батьки і будуть запрошуватися в дитячу поліклініку, в сімейну амбулаторію, в дитячі консультації по районах.
Всього заплановано у піврічний термін щепити всіх дітей до дев'яти років включно.